Схоже, після вже знаменитої п'янки в заміському комплексі «Джерела», яку влаштували волинські податківці в розпал робочого дня, згодом голова заболіла навіть і тим, хто на цьому сабантуї пив лише березовий сік, оскільки, як стало відомо, відреагували на це застілля вершків Волинської податкової аж у столиці, а саме в Де Пе Ес України. Відтак, проти очільника Волинської податкової Сергія Лисеюка та інших посадовців Волинського управління було порушено дисциплінарні провадження.
Повідомляємо, що відповідно до наказу Де Пе Ес стосовно заступника начальника Ге У Де Пе Ес у Волинській області Лисеюка Сергія за час виконання обов'язків начальника Ге У Де Пе Ес у Волинській області порушено дисциплінарне провадження про визначення ступеню вини, характеру і тяжкості вчиненого дисциплінарного пост-, проступку. Також відповідно до наказів Західного ре-, міжрегіонального управління Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків та Головного управління Де Пе Ес у Волинській області порушено дисциплінарні про-, провадження для визначення ступеню вини, характеру і тяжкості вчиненого дисциплінарного проступку стосовно інших працівників територіальних органів Де Пе Ес.
Нагадаємо, в розпал робочого дня п'ятниці двадцять дев'ятого березня чи не усе керівництво на чолі з очільником податкової вирішило, що робота не вовк почекає, а от святкування іменин начальника управління контролю за підакцизними товарами Волинської Де Пе Ес Ірини Ношкалюк – ні. Ця податкова тусовка відбулась в одному із заміських ресторанів «Джерела». До слова, в попередніх випусках новин ми розповідали, чим багата іменинниця. Якщо ж ви пропустили ці випуски, то дізнатись, що є в декларації волинської податківиці, ви можете, переглянувши відповідне відео на ютуб-каналі Т Р К Аверс під назвою «Машина за п'ятдесят тисяч доларів від мами», що задекларувала податкова іменинниця Ірина Ношкалюк.